Привіт! Закупочки сьогоднішні. Так, купила такі держаки. А з чого вони зроблені, не знаю. Тут, може, й написано. Торговий дім написано. А скільки? Три штуки таких купили держачків. А як його почитати? Скільки? Так гарно зроблені, такі рівненькі. Три штучки такі держачки. Можна зараз весна до граблів. На лопату, мама, вам і на лопату можна, чуть-чуть товщі були. Ну я для граблів взяла. У мене такі два вида граблів є, загрібати. І так гарно зроблені. Ось відшкурені. Не буде. І тут так заточено. Ось сюди. Гарно. Тільки я не розберу, з якого це дерево. Сосна, чи тут не написано? Не написано тут. Написано тільки магазин, торговий дім. Держак. До сапи. Держак сапа. До граблів, до сапи. І такий височенький, бачите, що можна стоячки сапати огород, квітник. Квітник сапати. І такий товстенький, такий, не дуже. А з якого дерева не написано. Мабуть, так треба. Та я думаю, мабуть, наче на сосну й не похоже. Хіба це дуб? Та ні. От не знаю. Забула спитатися. Такі доволі непогані держачки. Ого, наробила шуму. Такі держачки. Водичку купила. Моршинська, сильно газована у синьому. І це слабо газована моршинська вода. Оце А це що в магазині, там, де оці держачки, дві штучки клею до пістолета. Щоб у розетку включати клей. Дві штучки такі купила. Там десь їх положимо. І карапешівський хліб. Це батон. Батон нарізний з кибочками. Не бачу, скільки грам, не бачу. Десь тут написано, я запуталася. Це з кибочками. А це хліб грехемський. 0,5 кг з гарбузовим насінням. Такі тости смачні получаються. Він сам квадратненький, порізаний на квадратики. І гарбузове насіння. І гарбузового насіння так чимало. Гарбузове насіння, воно ж корисне. І з гарбузовим підсмаженим насіннячком. Бутербродики такі получаються смачні. А це півхлібинки. Хліб гурман 300 грам. Чорний. Нарізний з кибочками. Такий хлібець. І буженинку по-домашньому. Цей раз взяла такий невеличкий кусочок з лавровим листочком. Пахне. Ось тут лавровий листочок. Така буженинка. На бутерброди. І рулет по-домашньому. Рулетик. Запечений по-домашньому. Такий рулетик. На бутербродики буде нам. І ще в магазинчику купила бритвочки з двома лезвіями жилет. 5 штучок. 5 штучок з двома лезвіями. Такий.
І собі купила таку краску. Рябіна. Рябіна. 52 052. Чорне з синім. А як воно? Синьо-чорний колір. Таку купила собі красочку. Весна вже йде. Без шапки. Такий собі. Так. І накупила собі такі обновки. Обновочки собі такі купила. Халат. Вже весна. У квітнику буду там щось риться собі, квіточки сажати. Треба халата обновити. Щоб сусіди всі думали, що о, в якому красивому халаті вийшла. Такий халат собі придбала в магазині. Халатик такий. Ночнушка. Я так люблю в ночнушки, як оце тепло, та поливати квітки. Вискочу в двір у ночнушки і поливаю з поливальничка. Ще всі сплять, а я поливаю. Така ночнушечка. Така ночнушечку собі придбала. Це друга така ночнушечка собі придбала. То такого кольору. А це якась рябіна. Це такого кольору собі ночнушечку придбала. І третю. Три ночнушечки, один халат. Це сиренєва, синя, а це синя така. Такі собі ночнушечки придбала. Буду собі такі обновки, весняні обновки. Тепло буде, весна. Я не знаю. Зараз, мабуть, ви трошечки підождете, я, мабуть, поміряю.
Ой, примірку зроблю. Це така ночнушечка, а це на пувичках. Хотіла на молнії, не було на молнії мого розміру. То я взяла на пувичках. Халат такий на пувичках. Так. З карманчиками. Халатик такий. На вулицю вискочить. По хаті. Такий халатик такий. Собі на весну такий придбала. І ночнушечка така. Така ночнушечка. Це синього кольору. Зараз другі кольора.
Це такий колір бусковий. Це бусковий. То була синя, а це такий бусковий колір. Мені бусковий такий подобається. Такий. Це така ночнушечка. Весняний такий колір. Весняний. Як бузок цвіте, мені подобається. І третю. Це теж бусковий. Це теж бусковий. Тільки тут іще з червоненьким. Це теж бусковий. Такий колір. Такі три ночнушечки собі на весну обновила. Сподобалися мені. Па-па, до нових зустрічей.